Однакові. Л Л сорок дев'ять. Вписаний протокол слідчої дії з відповідними номерами поміщається до
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті першої прим. два Кримінального кодексу України. Буде повідомлено Раду адвокатів про затримання.
ВІН номер вказаний та зазначений ВІН номер вказаного транспортного засобу. Буде вилучено та поміщено на майданчик для тимчасового тримання транспортних засобів. Вас затримано е, в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України, а саме за фактом вчинення злочину, тобто вчинення продажу е, предметів гуманітарної допомоги. Значить, фактично затримав громадянина України підозру вчинення злочину, передбаченого частиною третьої статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України. В тому, що він підозрюється у продажі предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому у значному розмірі за попередньою змовою групи осіб під час воєнного стану.
Поліцейські викрили злочинну схему групи осіб з продажу автівок, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги. Встановлено, що керівник однієї з громадських організацій з Київщини разом з двома знайомими організували схему незаконного збагачення на продажі транспортних засобів, ввезених на територію України у спрощеному порядку під виглядом гуманітарної допомоги.
Спільники організували ввезення з-за кордону іномарки та виставили її на продаж в одній з популярних інтернет-платформ за п'ятнадцять тисяч доларів. Знайшовши покупця з Одеси, вони доставили транспортний засіб і після того, як передали автівку та отримали гроші, їх протиправні дії були припинені правоохоронцями. Наразі всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України, а саме у продажі товарів предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групи осіб під час воєнного стану у значному розмірі. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років та з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.